Наш клієнт очікує на а, якнайшвидше прибуття замовлення. Покваптеся. Їбать. Я проїхав менше ста миль. <laughs> Треш. О. Я радий за нього, що він так очікує. І він вірить в кабіна Logistic. Але прийдеться, мені здається, трохи почекати. Ні, зараз нам надо, нам надо виїхати на пряму трасу, де можна у- періщити, блядь, соточку і гнати. Що тут, світлофор, да? Ой, а ми, ми таке бачили, да? Вчора. Як їхали. Блядь, а куди я вообще їду? Куди мене занесло? Якісь, блядь, вулички, аеропорти, склади, блядь. Що за дичь? Так, що там? Це ж моя, да? Я можу їхати. Чи не можу їхати? Не знаю, вроді можу їхати. Щас як штраф не вліплять, то можу.